Моїм щоденним ритуалом, який підіймає мені настрій, є споглядання на квіти, чи то кімнатні, чи подаровані коханим чоловіком. А які ритуали є у наших вінничан, які підіймають їм настрій? Ходімо, запитаємо.
Да, це ранкова руханка. п'ятнадцять-двадцять хвилин під музику. Дуже заряджає на весь день.
Спочатку спускаюся вниз з другого поверху. От, потім е, включаю музику, да, і починаю робити деякі рухи. Ну, каву, от, е, ну, фізичні справи деякі. Ну, кожного дня майже. Це підіймає настрій.
Філіжанка кави зранку обов'язково на початку робочого дня. Ну, якщо не вип'ю, то мені сумно, то краще випити, да.
Обов'язково ранкова кава. Вона завжди підіймає настрій. Прогулка з собакою.
Так, зранку бігаю. Небагато, так до п'яти кілометрів просто навколо дому, потім далі на навчання або куди, куди потрібно. Ритуал просто, щоб прокинутися і надалі день розпочався нормально. Якщо не побігаю, буває таке, коли їду в інші міста, то не завжди виходить. Немає того заряду бадьорості, щоб розривати день. <laughs>
Це спортзал. Відвідування спортзалу дуже піднімає настрій. В тонусі тримає тіло і взагалі мозок відпочиває. Оскільки в мене двоє дітей, я там відпочиваю морально. <laughs> На роботі я втомлююсь також морально, а от в спортзалі я відпочиваю і набираюся сил. Тому в піднесеному настрої йду працювати далі.
Гарно вдягатися. <laughs> За настроєм. Це завжди, ну, додає впевненості. І от на цілий день собі така мантра. Я сьогодні прокинулася, і в мене був там настрій і пальто. <laughs> Тобто просто от відчувати, от, як іде з середини, що тобі подобається, це завжди по-різному. Навіть якщо з вечора ти можеш собі щось придумати, на ранок це може бути зовсім по-іншому. Під настрій.